продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу Еспресо. Говоримо про нинішній парламентський день. Там ухвалили низку важливих законопроєктів, які стали законами. Верховна Рада, зокрема, сьогодні ухвалила закон про ринок природнього газу, яким зокрема зобов'язала перепрошую облгази, більшість з яких належать бізнесменам, тобто це приватні компанії, платити за використання газорозподільчих мереж. Виявляється раніше той же Дмитро Фірташ, навіть не платив за використання тих мереж, які належать фактично державі, які він раніше використовував безкоштовно цією поправкою. Забороняється використання державних газов, газогонів приватними операторами безкоштовно. Оренда оренда чи концесія газорозподільчих систем не забороняється. Давайте подивимося ще другу частину сюжету нашого парламентського кореспонденту Валерії Сергієвої. Що ще відбувалося у Верховній Раді? А потім повернемося до нашої дискусії в залі. Будь ласка. Комунізм давай до побачення. У другій половині засідання майже одностайно проголосували так званий декомунізаційний пакет чотири проекти про прощання з комуністичним минулим. Тепер в Україні немає поняття Велика вітчизняна війна, а є лише Друга світова. Архіви радянських спецслужб розсекречено. Бійців УПА визнано борцями за незалежність України. Тепер в Україні мають прибрати комуністичні пам'ятники, а комуністична символіка заборонена взагалі, як пропаганда нацизму. Це питання в цілому символіки комуністичної, під якою проводились фактично голодомори, чистки, розстріли, масові знищення громадян України і інших громадян інших держав. Надвечір проголосували інший надважливий закон про ринок природнього газу. Він зокрема передає облгазу у власність держави, прибравши таким чином монополії газових магнатів України. Найбільша корупція в нас. Історично так склалося, це корупція в нафтогазовій сфері. Саме тому Кабінет міністрів розробив чіткий, зрозумілий, прозорий закон, вніс його, і фракція Народного фронту буде вимагати сьогодні його прийняти, тому що такої корупції, як на ринок газу, такої корупції, як зараз діють облази імені льовочкина на фірташа. Ну, вибачте, мене це ж дійсно залишки тієї схеми, яку побудував Янукович. І сьогодні ми цю схему викорчуємо, не дивлячись на цих крикунів, які за гроші Ліва на фірташа, починають. Таку, знаєте, запускати димову завісу. Сьогоднішнє засідання депутати вирішили продовжити до вичерпання порядку денного, щоб не працювати у страсну п'ятницю. Я хочу всіх, весь український народ привітати з великим, щоб Господь Бог дарував їм всім здоров'я, їхнім сім'ям і нам біля них. І овіки вічний абій. Ну, приєднуюся до привітань козака Гаврилюка. Єдине, от мене все ж все ж таки не дуже мені подобається, що Верховна Рада в нас два тижні не працювала в сесійному режимі, зараз попрацювала три дні і знову пішла на великодні канікули. Ну але це ваше рішення, ви народні обранці, напевно, можете собі таки дозволити. Хто нікуди не пішов, пане я Юрій. Пішов. Ну, Я маю на увазі, що завтра сесійного засідання не буде. Буде. Буде? Буде, буде? А буде? буде? А як? буде Завтра звідки ж не проголосували. Буде. Буде, тоді тоді все знімається. Значить буде завтра я знаю, що мали заслухати звідкаміну, звід потім Уря. сталося питання про те, щоб завтра зробити днем. Ні, ні, ні це, це не, не наш, це наш не кореспондент трошки помилився. Нічого Ви, страшного, Пане не, не помиляється той, хто нічого не робить. І те, що було зроблено сьогодні, ми можемо про це говорити не один і не два, і не три дні. Але давайте по порядку. Хотів би два слова про Шухевича. На голосування було поставлено закон Кабінету міністрів і закон Шухевича. Причому перший був закон Кабінету міністрів. Але, віддаючи шану. Віддаючи повагу, всі одностайно прийняли рішення в першому читанні і, і в цілому прийняти законопроект Шухевича, який автор цього законопроекту наполягав, що його не потрібно приймати в цілому, а тільки в першому читанні. Це трапилось можливо через те, що навіть ця студія яскраво вам демонструє тих, що в парламенті нові більше половини нових. Молодих інших, які мислять по іншому, які розуміють, що їм тут жити, і тут жити їх дітям. Тому той закон про Шухевича це тільки ось одна четверта сторінки. Всього 45 сторінок законопроєктів, які голосовані, проголосовані, які обговорені і які мають надважливі наслідки в усіх сферах. І те, що почали, скажу собі таке, дозволю слово щемити олігархів, забирати те, що вони незаконно накрали. Це є показовим прикладом того, що Україна має шанс на відновлення і на те, що в нас буде відбудована і, історична, Дякую, і соціальна Панію. Я, юя з... кажу про молодих. Я для зовсім молодих і можливо ті, які живуть там на центральній східній Україні. Скажу, що Юрій Шухевич – це син того самого Романа Шухевича, який був головнокомандувачем Української повстанської армії, керівником ОУН Бандерівського цього напрямку, і взагалі один з діячів українського повстанського руху. Це його син, який теж все життя майже своє провів у сталінських застінках і Брежнівських застінках, який втратив зір. Зараз він народний депутат від радикальної партії України, один з авторів цього законопроекту. Все ж таки, друзі, до я нічого не сплутав, ні, ніби все правильно сказав. До, до... прораду і про фірташа, і про використання заборони цих газогонів, які раніше використовувалися безкоштовно. Як таке взагалі раніше відбувалося, пане Андрію, що газогони відбувалися, відбувалися використовувалися безкоштовно? Знаєте, мій колега все розказав правильно про прийняті сьогодні парламентом законопроекти символічного характеру, і більше того, сьогодні прийнятий цей закон про ринок природнього газу, який є ще одним елементом деолігархізації нашої країни, і розмовляючи і розказуючи безпосередньо про те, ж, чому ж власне олігархії, зокрема Дмитро Фірташ, дуже вчиняли великий супротив цьому закону, треба чітко розбиратися, коли... Арсеній Петрович прийшов на пост прем'єр-міністра. Ним було виявлено е схему, яка була започаткована урядом Миколи Азарова. А саме на рівні постанови Кабінету міністрів е Дмитру Фірташу, фактично, і всім його облгазам було дозволено безкоштовно використовувати е всі газогони і більше того. Облгази Дмитра Фірташа зверталися до держави для того, щоб вони їх обслуговували і платили йому за це гроші. Що таке облгаз? Облгази, коли були приватизовані, вони з себе фактично складають це будівля і з десяток автомобілів. Це не є газогон, а газогон він і зараз і всю і завжди перебував у власності держави. Але Дмитро Фірташ за допомогою своїх злочинних е, поплічників е, за допомогою постанови уряду е, Миколи Азарова створив такий соціальний. Документ, що він ці е, мережі використовує безкоштовно і ще й за гроші держави їх ремонтує. Е, після цього, як було виявлено такі схеми, е, за ініціативу прем'єр-міністра було е, ініційовано цей закон і, власне, зараз ми заборонили сьогоднішнім рішенням. Використовувати безкоштовно, і якщо тепер Дмитро Фірташ і інші олігархи захочуть використовувати ці газогони, нехай сплачують орендну плату, яка буде, я думаю, не низькою, щоб держава отримувала те, що в неї викрадалося десятки років. Знаєте, ви це згадали, як фірташ вимагав, що від держави гроші. Я згадав сьогодні. З'явилася інформація про те, що ну, Андрон Кончаловський разом з з Микітою Міхалковим це два різні брати. Вони е сини автора радянського гімну Сергія Міхалкова. Так вони звернулися. До Путіна і до уряду Росії з проханням дати їм мільярд рублів для того, щоб вони відбудували мережу фастфудів під назвою Єдім дома в, в рамках програми заміщення імпорту, і яка буде ця мережа конкурувати з Макдональдсом. побудувати своє за державні кошти, збудувати приватну компанію приватну мережу. Пане Юрі, я думаю, так і так і фіртож працював. Ви знаєте, я вам скажу, квірсфірта Фірташ працював. Значить, всі облгази були приватизовані за останні два роки панування Януковича. Всі. І дивним чином так сталося, що група фірта Шальовочкина отримала контроль над усіма оболгазами. Щоб ви розуміли в цифрах за всю незалежність України було під приватизації отримано близько 83 мільярдів гривень за всю незалежність України. За останні два роки було отримано 1,5-2 мільярди гривень. Щоб ви розуміли, статки 10 найбагатших олігархів сьогодні складають 600 мільярдів гривень. Це більше як державний бюджет України, тому е, державна політика по деолігархізації, те, що говорять мої колеги, це має бути зараз наш наріжним камнем боротьби, боротьби із корупцією із демонополізацією із деолігархізацією. Ми запропонували як політична партія воля стратегію деолігархізації, -де, де чітко сказали кожний конкретний крок, який треба зробити у владі, щоб їх викинути геть, з економіці, щоб їх викинути геть. І сьогодні ми зробили перший важливий крок для того, щоб вдарити якраз в те місце, яке стосується конкретної. Зловживань своїм становищем не тільки монопольним, а й провладною можливості використовувати адмінресурс і владу що дякую. стосується облгазів. Нас... Тому закон про ринок газу це перший крок, тільки треба намрухатись дуже активно вперед і робити це е, далі. дякую. У нас не багато часу. Друзі, я от був на одній конференції такі науково-соціальні. Називалася вона «Важливий Кожен проводили про спілки з низкою громадських організацій. Буквально в понеділок це було. І там такі Борис Марков, як заступник голови НБУ, в минулому він був заступником голови НБУ. Запропонував таку ідею. Каже, а якщо, наприклад, банк надра з банкрутів, а власником є фірта, чому за за борги банк банку Надра, для того, щоб розрахуватися з вкладниками, не взяти в Дмитра Фірта, що там, наприклад, кілька облгазів, продати їх і віддати їм цим вкладникам банків гроші? Чому один актив власник втрачає безкоштовно, а інший залишається в нього без всякого покарання? Будь ласка, ми сприйняли відповідний законопроект. Є да є... ви відповідальність власників банків, тому що та ситуація, коли власники банків виводять перед активи спеціально Банкрутують і потім держава хадаха розплачується, ха фонд гарантування вкладів. Потім розплачується. Ні, ми ввели закон, закон, і тут питання вже як буде прокуратура, як буде дотримуватися цей закон, і як будуть дійсно забиратися ці активи і шукатися, тому що звісно це, це все через схеми офшорів і так далі. Але mm -hmm, це mm. можна знайти і забрати і відшкодувати mm -hmm. вклад. Це є, цей є, закон, і... цей закон вже прийняти в в і не тільки прямі засновники, а й всі афіліовані особи будуть нести відповідь. Даність, і я думаю, уже доведення до банкрутства банків для того, щоб виключити кошти в державі, ця схема вже не в стан крав. Дякую, друзі. У нас дуже мало часу. Будь ласка, фінальне слово. пан Андрію, з вас починаємо. буквально 20 секунд. Ви знаєте, сьогоднішній день показав те, що символічні закони і необхідні соціальні закони, які були прийняті, вони були конче, необхідні нашій державі. Я думаю, що той шлях, який ми взяли на деолігархізацію нашої влади, він є правильним. повинні його продовжувати всі разом. І коаліція і інші депутати, які не входять Дякую, Дмитро Дмитронько ми е, прийняли сьогодні надзвичайно важливі закони. Я хочу сказати, що в більшості законів депутати від радикальної партії були співавторами. Ми принципово підтримуємо і національні питання, і питання деолігархізації. І хочемо в цей день напередодні великого свята великодня сказати, що це свято. Це свято надії, віри і оптимізму, тому що Господь нам показав приклад, що Воскресіння можливе після смерті і що не потрібно розчаровуватися. Розчарування це великі гріхи. Тому я хотів би перед цим святом всім сказати, що. Вірте, ми переможемо, і все буде добре. І наперед всіх привітати з наступаючим Великоднем. великоднею, Юрію Ви Знаєте, дуже символічно, але наші активісти партії воля почали сьогодні чистий четверг від такої акції перед Верховною Радою за почистки по від олігархів України і вручили віники таким представникам олігархів, там як Коломойському представнику, там і льовочкину і всім іншим. Повінку ж для того, щоб вони очищали від Верховної ради олігархів, в тому числі. Ми вважаємо, що державна політика і прийняття стратегії. Деолігархізації, яка, яка буде чітким сигналом для всіх для всього суспільства, і в тому числі це буде програма і уряду, і програма всіх політичних сил. Вона є зараз найнагальнішою. Якщо ми її ухвалимо, то це буде означати, що ми не будемо робити якісь вибіркові кроки проти тої групи чи проти цієї групи. Ми, ми зробимо чіткі чіткі кроки, де чітко дамо визначення олігарху, конфлікту інтересів тим випадкам з банком, тим випадкам з змі, тим випадкам з виборами і всім іншим випадкам, які передбачені саме цією стратегією. Тому як... ми наполягаємо. Тому щоб вона була ухвалена, щоб ми дуже чітко рухались планомірно, системно в цьому напрямку. Дякую. Я думаю, що можна навіть прийняти якийсь антиолігархічний кодекс, його можна назвати. Юрій Македон, будь ласка. Всіх вітаю з наступаючим святом. Нашим глядачам я бажаю віри, надії. Верховна Рада набирає обертів. І якщо в такому темпі ми продовжимо до кінця року, я маю, кладу руку на серце, що дійсно ми вже кін... на початку 2016 року будемо мати нову країну. Дякую, це була година. Ще в чистий четвер. Намагалися зробити нашу країну, нашу політику ще чистішою. Ну не ще чистішою, а значно чистішою. Зустрінемося вже завтра. П'ятниця, страсна, в годині ще о дев'ятій вечора. З вами був Єгор Шечеринда. До побачення до завтра.